Це моє робоче місце, і я йду, сідаю і роблю свої конверти.
Так, майже щодня Тарас Верхоломчук виготовляє конверти для лабораторії Криворізького залізорудного комбінату. Працює з дому вже 3 роки. Тарасу 27. Він має синдром Дауна. Говорить, робота йому подобається.
Для експертизи руди, для експерименту. Буває і кожного дня, як я заморююсь, то я відпочиваю.
За місяць Тарас виготовляє близько 200 таких конвертів. Мати хлопця говорить, він також допомагає у хатніх справах. Виносить сміття, ходить до магазину та прибирає в квартирі.
Тарас, мабуть, дійсно як приклад тому, що не можна опускати руки. Тобто висновок, діагноз, підтвердження лікарів не є остаточним вирішенням, що це кінець життя. Життя продовжується. Головне не загубити час, да? Тобто не змарнувати його, не чекати чогось, а постійно брати щось робити.
Після повномасштабного вторгнення родина Верхоломчуків лишилася у місті, а Тарас не припиняв роботу ні на день. Ба більше, говорить Тетяна, вона займалась волонтерством і залучала до цього сина.
Коли в 2014 році ще почалась війна, він взагалі почав збирати рюкзак і сказав, що я йду на війну. І саме цікаве, що навіть прийшло, йому повістка прийшла. Я була здивована, синдром Дауна, яка повістка. Він знає, що таке війна. Тарас закрився, він дуже так закрився. Ми знаходили місце, ми не ходили в бомбосховище, ми знайшли таке місце в квартирі, де ми, ну, три стіни, да, де ми пересижували.
Тарас полюбляє співати. Його мати говорить, раніше він виконував російські пісні, а зараз лише українські.
Він, може, не зовсім розуміє, чого це так сталося, але він розуміє, з ким іде війна. І що російською мовою не треба говорити. Йому цього ніхто не говорив, він сам перейшов на українську мову.
Для мене це війна, це розрив серця. Для мене це боляче. Я бажаю своїм бійцям, щоб вони були непереможні і все в них добре, тому що я українець і сам бажаю їм, щоб вони перемогли.
Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.